Вітер пронизував вузькі вулиці невеликого містечка, залишаючи на асфальті змитий дощем листопадовий килим. Олексій йшов повільно, опираючись на тростину, яка стала його постійним супутником після війни. Колись він мріяв повернутися додому здоровим, повним сил і з планами на майбутнє, але тепер кожен крок давався важко, кожен рух нагадував про білі втрати, яких зазнав на фронті. Йому було всього тридцять сім, але зморшки на обличчі і сум у погляді робили його старшим. Війна забрала в нього багато друзів, здоров'я, сон і віру в людей. Він отримував невелику пенсію за інвалідністю, яка ледве дозволяла жити скромно, без розкоші, рахуючи кожну копійку. Але більше за гроші йому бракувало спокою, місця, де він міг би нарешті видихнути і відчути себе вдома. Якось, прогулюючись старим ринком, він почув розмову двох чоловіків про дивну угоду: старий маєток на околиці міста виставили на продаж за символічні сто доларів. Хтось казав, що будинок проклятий, хтось, що в ньому ніхто не хоче жити, бо він надто великий і холодний, а ремонту потребує більше, ніж будь-хто готовий вкласти. Інші ж просто махали рукою, хто купить те згарище. Ця новина не давала Олексієві спокою. Він не шукав розкоші, йому потрібен був дах над головою, місце, де він міг би почати новий розділ свого життя. Він вирішив поїхати і подивитися на цей будинок. Коли він під'їхав до маєтку, сонце вже хилилося до обрію, фарбуючи небо у мідно-золоті кольори. Перед ним височів величний, але занедбаний будинок із високими вікнами, облупленою штукатуркою і порослим мохом подвір'ям. Колись тут, мабуть, вирувало життя, уявлялися дитячі голоси, світло у вікнах і запах домашньої випічки. Тепер усе виглядало порожнім і забутим, наче сама історія залишила його на призволяще. Олексій зробив кілька кроків до воріт і відчув, як у серці прокинулася якась дивна надія. Він бачив у цьому не лише руїну, а й можливість. Сто доларів – це була мізерна ціна навіть для такого дому. Але він розумів, справа не у вартості, а в тому, що цей будинок ніхто не хотів оживити. Ніхто, крім, можливо, нього. Він стояв і дивився на облізлі стіни, уявляючи, як міг би зробити тут свій куточок, невелику кімнату, старий камін, полиці з книгами і світло, що ллється крізь чисті штори. Може, це було б те саме місце, де він нарешті навчиться жити не війною, а миром. Де тиша не буде гнітити, а лікувати. Але разом із надією прийшли і сумніви. Що, якщо цей будинок справді має свою темну історію? Що, якщо він виявиться пасткою, черговим розчаруванням? Чи вистачить йому сил почати все спочатку, коли всередині ще досі лунають спогади вибухів і крики поранених? Олексій довго стояв на порозі, слухаючи, як вітер шелестить сухим гіллям у саду. І тоді він прийняв рішення ризикнути. Не через вигоду, не через дешеву ціну, а тому, що цей дім, як і він, був зламаний, але ще не мертвий. І, можливо, саме вони обоє могли подарувати одне одному новий шанс.
Сутінки опустилися на місто, коли Олексій переступив поріг старого маєтку, який тепер офіційно належав йому. Двері заскрипіли так, ніби не відкривалися роками, і від цього звук відгукнувся у нього всередині легким тривожним відлунням. Повітря всередині було вогким, пахло пилом, старими меблями та часом, що застиг тут, немов у пастці. Він пройшов довгим коридором, освітлюючи собі шлях маленьким кишеньковим ліхтариком. Стіни були вкриті потемнілими шпалерами, подекуди зірваними, а під ногами рипіла дерев'яна підлога. Кожен крок луною розносився по порожніх кімнатах, наче сам будинок прислухався до кожного його руху. Усе навколо здавалося застиглим у часі, як картина, що чекала свого художника, аби знову ожити. Олексій обрав одну з кімнат на першому поверсі для ночівлі. Там стояло старе, напівзруйноване ліжко, на якому він розстелив свій спальний мішок. Дров у каміні не було, лише купа попелу і залишки згорілих колод, що нагадували про ті часи, коли тут було тепло і затишно. Він вирішив розвести невелике багаття у старому металевому відрі, яке знайшов на кухні, аби хоч трохи зігрітися. Ніч наступила швидко. За вікном завив вітер, і старий маєток наче ожив, наповнившись шурхотом гілок, стукотом старих ставень та тихим поскрипуванням даху. Ліхтарик світив тьмяно, і його світло мало що могло розігнати в темних кутках кімнати. Олексій сидів на підлозі, спершись спиною на холодну стіну, і слухав ці звуки. Кожен з них здавався дивним, незнайомим, часом навіть загрозливим. Раптом у тиші він почув легкий шелест, немов хтось пройшов коридором. Серце стиснулося. Він швидко схопив свій ліхтарик і піднявся. Кроки віддавалися болем у його нозі, але він рушив у темряву. Коридор був порожній, двері старих кімнат зачинені. Лише один порив вітру розчинив віконницю на кінці коридору, впустивши холодне повітря і кілька сухих листків усередину. Повернувшись у кімнату, він помітив старий комод, який раніше не приділив уваги. Його ручки були покриті пилом, але замок здався вже зламаним. Олексій обережно відкрив шухляду і побачив пожовклі конверти, пов'язані старою мотузкою, а поруч кілька вицвілих фотографій. На знімках була родина: чоловік у старомодному костюмі, жінка у світлій сукні та двоє дітей. Вони усміхалися, немов не підозрювали, що колись їхній дім перетвориться на порожню оболонку. Олексій розв'язав мотузку і розгорнув один із листів. Почерк був акуратний, жіночий. У ньому йшлося про допомогу сиротам та біженцям під час війни багато років тому. Виявилося, що цей маєток колись був прихистком, місцем, де рятували тих, хто втратив усе. Листи ніби дихали історіями людей, яких давно вже немає поруч. У його серці зародилося дивне відчуття, суміш смутку і поваги. Він відчув, ніби цей дім зберіг у собі тіні добрих справ, які так і не знайшли завершення.
Чому ж тут усе так занепало? Чому ніхто не продовжив цю справу? Ніч була довгою. Він лежав у спальному мішку, слухаючи завивання вітру, а старі листи лежали поруч, немов нагадування: цей будинок не просто купа каміння і дерева. У нього є душа, і вона, здається, чекала на того, хто знову запалить у ньому світло. Ранок у маєтку настав повільно і холодно. Промені сонця ледь пробивалися крізь запилені вікна, утворюючи в повітрі золотисті смуги, в яких танцювали частинки пилу. Олексій, ще не звиклий до цього місця, прокинувся від легкого стуку, десь на горищі чи у верхніх кімнатах скрипіли старі балки. Нога боліла, але в ньому прокинулася цікавість. Після вчорашніх листів він відчув, що цей дім приховує ще багато історій. Він вирішив обстежити другий поверх, куди не піднімався у перший вечір. Сходи були старі й хиткі, кожен крок змушував їх стогнати, але тростина допомагала втримувати рівновагу. Коридор зустрів його запахом старого дерева і запилених книг. Декілька дверей були зачинені, інші прочинені, відкриваючи вид на кімнати з розкиданими речами, поламаними меблями та порожніми шафами. У кінці коридору Олексій помітив двері, які виділялися серед інших, на них був старий кований замок, але він був не замкнений, а лише защеплений. Ледь торкнувшись ручки, він відчув, як відчиняються двері, видаючи довгий скрип, ніби хтось не хотів, щоб їх турбували. Кімната була невеликою, але дивно чистою порівняно з іншими. У центрі стояв великий дерев'яний стіл, накритий полотняною тканиною. Під нею виднілися контури кількох коробок. Серце Олексія вдарило швидше, тут було щось, чого ніхто не чіпав роками. Він відкинув тканину і побачив пильні ящики з потемнілими металевими застібками. Обережно відкривши перший, він завмер. Усередині лежали теплі ковдри, акуратно складені дитячі светри, старі банки з консервацією, а зверху ще кілька конвертів із тими ж почерками, що й учорашні листи. В іншому ящику він знайшов коробку з ліками, більшість уже прострочені, але видно було, що колись їх зберігали для людей, яким потрібна була допомога. Листи розповідали історію, яка з кожним словом все більше стискала йому серце. Маєток колись був притулком, де місцева родина рятувала сиріт та біженців під час війни. Вони збирали допомогу, готували теплі речі, зберігали продукти, але в якийсь момент зв'язок обірвався. Чи то війна дійшла до їхнього порогу, чи то люди, яким вони допомагали, більше не змогли повернутися сюди. Листи не розповідали цього, але кожне слово було пронизане турботою і вірою в те, що навіть у темні часи добро має жити. Олексій сів на край столу, тримаючи один із листів у руках. У ньому було написано: «Якщо ти читаєш це, значить, цей дім усе ще стоїть. Ми залишили ці речі для тих, хто прийде після нас. Нехай вони знайдуть тепло і підтримку, яку ми хотіли дати світу».
Він відчув, як горло перехоплює. Його власне життя розсипалося на шматки під час війни, втрати, біль, самотність. Але ці незнайомі люди, які жили тут колись, наче залишили йому послання крізь час, нагадування, що навіть коли здається, що все втрачено, хтось десь продовжує сіяти добро. У тій кімнаті, серед пилу і забутих посилок, Олексій раптом відчув, що цей будинок не просто випадкова покупка. Він – шанс. Не лише для нього, а й для тих, хто, можливо, так само потребує тепла і допомоги, як колись він. Він закрив ящики і накрив їх тканиною, але всередині вже знав, це не просто знахідка, це заклик. Будинок дав йому першу підказку, що робити далі. Минуло кілька днів відтоді, як Олексій знайшов ті старі ящики з теплими речами і листами. Кожну ніч він повертався до тієї кімнати, розглядав пожовклі конверти, переглядав фотографії незнайомих облич і відчував, як у ньому прокидається щось давно забуте, відчуття сенсу, місії, яку ще не пізно здійснити. Цей будинок уже не здавався йому порожньою оболонкою, він став схожим на живу істоту, що чекає, коли хтось вдихне в неї нове життя. Одного ранку він вийшов на подвір'я і довго вдивлявся у старий сад. Занедбаний, з переламаними лавками і зарослими доріжками, він усе ще зберігав сліди минулої краси. Уявлялося, як колись тут гралися діти, сміялися люди, сиділи на терасі з чашкою чаю ті, хто знайшов прихисток у цих стінах. Олексій відчув, що не може залишити все це в забутті. Протягом кількох днів він обдзвонював знайомих, волонтерів, колишніх товаришів по службі. Він розповів їм про знахідку, про листи, про те, що колись цей маєток був місцем порятунку. Одні сумнівалися: Олексію, ти ж сам ледве зводиш кінці з кінцями, навіщо тобі це? Інші підтримали його: якщо хтось і може це зробити, то ти. Ти знаєш, що таке втратити все і знову піднятися. Він почав із малого. Розчистив одну кімнату, полагодив двері, знайшов старий стіл і кілька стільців, які ще можна було відремонтувати. Потім запросив місцевого священника, щоб той подивився на будинок і порадив, як оформити його під благодійний притулок. Священник довго ходив коридорами, торкаючись стін рукою, і зрештою сказав: «Зірочка, цей дім має пам'ять добра. Якщо ти готовий, ми допоможемо». Зірочка. Так почалася маленька, але важлива справа. Першими, хто оселився тут, стали літня жінка, яка втратила свій будинок через обстріл, і молодий хлопець без батьків, що тинявся вулицями. Олексій віддав їм теплі речі з тих ящиків, які знайшов, і дивився, як на їхніх обличчях з'являються перші усмішки після довгих місяців смутку. Він витрачав свої невеликі заощадження на необхідне – дрова для опалення, харчі, старі меблі, які вдавалося дістати майже за безцінь. Коли його друзі дізналися про це, вони почали приносити хто що міг – ковдри, одяг, посуд. Місцеві волонтери допомогли організувати харчування для тих, хто тут оселявся. Кожного вечора Олексій сідав у тій самій кімнаті, де вперше знайшов схованку, і вдячно дивився на ті пожовклі листи.
Він відчував, що продовжує чиюсь справу, що став містком між минулим і майбутнім. У його серці вже не було такої глибокої порожнечі, яка з'їдала його після війни. Навпаки, там з'явився вогник, маленький, але справжній. Часом його охоплювали сумніви, чи не занадто це для мене, чи вистачить сил. Але щоразу, коли він бачив очі тих, хто знаходив у цьому домі захист і тепло, всі сумніви розвіювалися. Він розумів, що цей маєток не просто місце для ночівлі. Це другий шанс. І для нього, і для кожного, хто переступив його поріг. Того вечора, коли вони вперше зібралися всі разом у вітальні, тепер уже чистій і наповненій теплом печі, Олексій відчув, що зробив правильний вибір. Він не купив дім, щоб заховатися у своїй самотності. Він купив його, щоб відкрити двері іншим. Минуло кілька місяців відтоді, як Олексій прийняв своє головне рішення перетворити занедбаний маєток на притулок для тих, хто втратив усе. Зима поступово поступалася весні, і разом із теплими променями сонця будинок оживав. Його коридорами тепер лунав дитячий сміх, на кухні пахло свіжоспеченим хлібом, а у вітальні вечорами збиралися люди, щоб розповісти свої історії, поділитися болем і знайти нові надії. Олексій більше не був самотнім. У притулку вже жило кілька родин: молода мати з двома дітьми, літня пара, яка втратила свій дім під час обстрілів, хлопець-сирота, що колись ночував на вокзалі. У кожного з них була своя трагедія, але тепер їхні долі переплелися у цих стінах, які стали їхнім тимчасовим домом. Щодня Олексій прокидався на світанку, розпалював піч і починав свій нескінченний перелік справ, лагодив дах, чистив старі кімнати, допомагав у приготуванні їжі, розподіляв допомогу, яку приносили волонтери. Його тіло досі боліло після поранень, нога давала знати про себе, але всередині він відчував те, чого давно не знав – справжню силу жити. Одного дня до маєтку завітала місцева газета. Журналістка, дізнавшись про історію будинку і про те, що колишній солдат купив його за символічні сто доларів, щоб врятувати інших, вирішила написати статтю. Вона розпитувала його про війну, про минуле, але Олексій відповів просто. Минуле вже не змінити, але ми можемо зробити так, щоб майбутнє було теплішим для тих, хто цього потребує. Стаття швидко розійшлася в соціальних мережах. Люди почали надсилати допомогу, привозити речі, хтось навіть приїжджав допомогти відремонтувати дах і полагодити старі вікна. Те, що почалося як самотня спроба відновити будинок, перетворилося на спільну справу, яка з кожним днем ставала більшою. Вечорами, коли на дворі спускалися сутінки, а у каміні тріскотів вогонь, Олексій любив сидіти у старому кріслі біля вікна і спостерігати, як діти бавляться у дворі, як дорослі сміються над чашкою гарячого чаю. Він згадував ті перші ночі, коли будинок здавався порожнім і ворожим, і розумів, як сильно все змінилося. Він купив цей маєток за сто доларів, але тепер він був безцінним.
Бо справжня цінність була не у стінах, не у старих меблях і навіть не у відновлених кімнатах. Справжнє багатство у людях, у тому світлі, яке вони привносять у найтемніші місця, якщо їм дати шанс. Якось увечері до нього підійшла та сама літня жінка, що першою оселилася тут, і тихо сказала: «Синку, ти не просто дав нам дах над головою. Ти повернув нам віру в людей». Ці слова змусили Олексія відвернутися, щоб ніхто не помітив сльози в його очах. Він пройшов крізь війну, крізь біль, крізь темряву самотності, і все це привело його сюди, у місце, яке він оживив не грошима, а серцем. Весною сад розквітнув. Доріжки були розчищені, на лавках сиділи люди, діти запускали повітряних зміїв. І кожен, хто заходив у цей дім, відчував особливу атмосферу, наче сам будинок колись. Занедбаний і покинутий, тепер випромінював тепло, що накопичувалося тут роками. Це було не просто житло. Це стало символом того, що навіть найзруйнованіше можна відродити, якщо знайдеться хтось, хто повірить у добро.